Спробу незаконного відшкодування податку на додану вартість на майже сімсот тисяч гривень попередили у Здолбунівському районі. Тут керівники одного з підприємств через фіктивні фірми у Київській області провели безготівкові товарні операції, яких насправді не було, розповідають в Рівненській обласній прокуратурі.
Вказане підприємство оформляло, документально оформляло проведення господарських операцій із підприємствами, які мають ознаки фіктивності. Тобто вказані підприємства зареєстровані на території міста Києва та Київської області, але за місцем реєстрації не знаходяться. Податкову звітність до податкових органів за місцем знаходження також не подають. Відповідно, вказані підприємства не мали такої змови, змоги поставляти товари, як відобразило наше підприємство, зареєстровано, що зареєстровано в Здолбунівському районі.
У прокуратурі кажуть, такі випадки на Рівненщині не поодинокі. Підприємці дедалі частіше намагаються збагатитись шляхом незаконного відшкодування П Д В.
Відповідно до статті сім Закону України про податок на додану вартість, особливою умовою відшкодування податку на додану вартість бюджету є реальне придбання товарів та оплата за вказані товари з існуючим підприємством. Враховуючи, що вказаний товар не придбавався, оплата коштів проведена лише по документально оформленим операціям, вказана сума податка була знята із бюджетного відшкодування. По вказаній кримінальній справі зараз проводиться досудове слідство органами податкової міліції, куди цю справу і скеровано для розслідування.